Так, друзі, всім привіт! В цьому відео розберемо з вами, як подивитись інформацію по ордерам. Дуже багато питань, люди купили, але пройшов якийсь час, спрацював ордер. Вони кажуть, а ми вже не помнимо, по чому конкретно ми купили, по чому продали, де подивитись таку інформацію. Дивимося на екран, друзі. Подивитись інформацію про наші ордери, по чому ми купляли. Є відкриті ордери, кошти і правіше є така, як листочок з надрізаним уголком. Ми на нього нажимаємо, є відкриті ордери, є історія ордерів, є історія торгівлі. Ми можемо подивитись, що ми продавали, що ми купували, але якщо вже далі не показує, в нас є в настройках в правому верхньому углу лієчка така, бачите, похоже, це фільтри. Нажимаємо. Є фільтр по даті за один день, за один тиждень, за один місяць, за три місяці, які пари. Тобто ми можемо подивитися всю інформацію. Якщо виходимо звідси, нам потрібно подивитися інформацію по конвертації. Ми конвертували U S D T, там, Binance U S D чи якусь іншу монету. Ми нажимаємо, коли конвертація. Точно так же в правому верхньому кутку у нас є, бачите, такий листочок і часики. Нажимаємо туди і є історії конфірм... конвертації, купівля, продаж, угоди. Тобто конвертація B N B, багато чого є. Ми можемо подивитися, що в що конвертувалось. Тобто, якщо конвертував, наприклад, дві з половиною тисячі там в B N B, або конвертував дві тисячі в Binance U S D в U S D T. Тобто буває таке, що нам потрібно Binance U S D, буває, що нам потрібно U S D T. І ми конвертуємо для того, щоб швидше це було, ми конвертували одне в інше і потім торгуємо, друзі. Тому виходимо. Ще раз нагадую, якщо ми на головній знаходимося, нам потрібно нажати торгівля, і де відкриті в нас ордери кошти, є така інформація. Повторюю ще раз, нажимаємо відкриті ордери, історія і історія торгівлі. Фільтри в правому верхньому кутку. Бачите, друзі? Друзі, все просто. Я думав, що ви ці кнопочки вже самі понажимали, але якщо ви не знаєте, я завжди прийду на допомогу. Яка інформація цікавить, пишіть мені в Телеграм. Телеграм під цим відео. Хто хоче на навчання, також пишіть мені в Телеграм, я дам номер телефона, ми з вами поспілкуємося і обсудимо умови щодо навчання.